Лінія фронту на карті військових подій. Ми усі стежимо за нею із завмиранням серця. Але є інший непростий фронт, який дозволяє кожному знаходити своє місце у боротьбі з ворогом та наближати перемогу. Так, у Чернівцях волонтери вже 10-й місяць плетуть маскувальні сітки. Як змінилися запити військових з настанням зими, дізнавалися журналісти C4.
Ви знаєте, от ліс подивишся всередині, да, то пале листя, да, щось така трава пожухла, де-не-де сніг лежить. І воно, от коли на машину розкинеш її, ніби природні от все.
Маскувальні сітки у цьому волонтерському штабі жінки плетуть від самого початку повномасштабного вторгнення. Люди гуртуються через соціальні мережі. Кажуть, запити від військових постійно змінюються, залежно від погоди та лінії фронту.
Ну, мы по всем регионам уже, и на Харьков, и на Сумы. Сейчас Бахмут, сейчас іде Бахмут, Херсон більше. Як говорить наш куратор Володимир, після війни вони нужны будуть ще більше, тому що укривати техніку на границі треба ще.
Сітки тут виготовляють стандартних розмірів, а вже на передовій військові об'єднують їх за власними потребами. За 9 місяців волонтери змінили вже не одну техніку плетіння.
З кожним разом
З кожним разом нові інновації, облегшуємо собі життя. Коригуємо і плетіння, і самі стенди. Раніше ми прив'язували стенди, тепер в нас цвяшки отут.
З вересня жінки почали виготовляти маскувальні сітки білого кольору, адже в зимовий період вони вкрай необхідні на передовій. Якщо раніше їх робили з постільної білизни, то зараз перейшли на інший матеріал – спанбонд, який в 5 разів легший за звичайну тканину.
Хлопцям легше її згорнути, вона не така об'ємна, вона дуже така компактна і вона легка. От. Основа 200 грам, сітка 3 на 6, а разом з спанбоном кіло 200, а звичайна то 5-6 кілограм.
Крім того, така тканина не намокає. До того ж військові можуть легко перефарбувати її в потрібний колір. Закуповують матеріал завдяки донатам. Втім, зараз у штабі дуже потребують і вільних рук. Щодня сюди приходять близько 10 людей, які встигають зробити лише одну-дві сітки.
От зараз у нас замовлення на 70 сіток, а ми в місяць робимо від 50 до 60. Це залежить від того, скільки людей приходить. Черга, ну, на 1,5 місяці, а хлопцям потрібно вже.
Маскування життєво важливе для наших військових на фронті. Тож тут, в тилу, кожен може приділити цій справі декілька годин в день. Пані Олена додає, атмосфера в колективі дружня та весела. У волонтерів є навіть унікальна буржуйка, в якій можна і борщ приготувати, і яблук запекти.
У нас тут дуже чудовий колектив. У нас тут з Маріуполя, з Мелітополя, з Херсона, з Голої Пристані, Чернівецьких дуже багато, з Харкова, Енергодар, так. У нас, ну, якось ми всі, отут всі, як кажуть, ми відчули, що ми всі українці.
Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.